Добрий день, діти! Послухайте вірш. А весна вже на порозі, вже пташки повернулися в наш край. Про весну співає поле й гай, ніжаться на сонці трави й квіти, вже настав ласкавий місяць квітень. На початку весни ніби з неба спускаються на землю багато сонечок. Це цвіте форзиція. Цвітіння форзиції – це символ приходу весни. Вона зазвичай квітне у березні, квітні. Цей кущ дуже гарний і запашний. Коли цвіте форзиція, це означає, що прийшла весна і скоро все почне зеленіти і цвісти. Вона нагадує нам, що природа оживає після зимового сну, а її квіти роблять наше життя яскравим і радісним. Сьогодні на занятті з малювання ми намалюємо з вами кущ форзиції. А перед заняттям зробимо вправу з пензликами.
З пензликами гарно граю, поміж пальчиків тримаю, перекочую, катаю і на місце їх складаю.
Для заняття нам знадобиться аркуш паперу зеленого кольору, фарби, вода, пензлики, пупирчаста плівка, серветка. Тож починаємо. Коричневою фарбою намалюємо кущ. За допомогою жовтої фарби та пупирчастої плівки намалюємо квіти форзиції. Зеленою фарбою домалюємо травичку, листочки. Коричневою домалюємо ґрунт. Ось який кущ форзиції вийшов у нас. Будемо чекати на ваші роботи.